Зоре моя вечірня, свій над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як над горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, А на вітах гойдаються. Нехрещені діти, як у полі на могилі вовколак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю зори моя, мій дружий єдиний. А що ж діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу. Тобі спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.